Ось моє німецьке посвідчення водія, і щоб замінити своє українське на це, мені знадобилося сім місяців. Але що робити тим, кому потрібно щодня їздити на навчання чи роботу? Під час подачі документів на Umschreibung можна попросити письмове підтвердження, що вашу заяву прийнято. У різних землях цей документ називається по-різному, варіанти знайдете в описі під відео. У більшості випадків це підтвердження допомагає під час перевірки поліцією. Воно показує, що права не прострочені й не втрачені, а просто в процесі заміни. Я схоже підтвердження взяла в своїй автошколі. Але от що цікаво, юридично цей документ не дає права керувати авто, тому додатково варто запитати ще про den vorläufigen Führerschein – тимчасовий дозвіл на керування під час Umschreibung. Проте видають його не у всіх землях і не всім заявникам. Десь після теорії, десь після практики, а інколи його взагалі не видають. Тож уточнюйте у своїх Führerscheinstelle чи інших структурах, перелік яких я також залишила в описі. Спробуйте отримати ці документи, адже залишитися без авто на такий тривалий час – така собі ідея. Зберігайте відео і бажаю вам максимально швидкого та бюджетного Umschreibung.